Світає, на порозі новий день, день надій, клопотів та чудових вражень. Весняний ранок розпочинається з турботи. Щоденні клопоти, піклування один про одного наповнюють життя сенсом. Спостерігаючи за тваринами, помічаєш, як ніжно та трепетно вони турбуються, захищають та допомагають один одному. Їхня вірність до нас, людей, просто безмежна. Ми маємо навчитися у них просто дарувати своє добро та любов, не чекаючи за це похвали чи чогось навзаєм. Все це дає надію на те, що завтрашній день буде набагато кращим за попередній. Весна пробуджує не лише природу, змушуючи її буяти ще з більшою силою. Вона розбурхує почуття любові та добра в наших серцях, адже ми з природою єдине ціле. Кожен кущ, кожне деревце, кожна комашка потребує не лише сонячного проміння, поживного дощу, а ще й любові та турботи нас, людей. Природа ніби шепоче нам: не поспішай, зупинись, відкрий своє серце для любові, вірності, наповни його до краю добром та ніжністю. Дай собі шанс, людино, бути щасливою.